Капітошка я болить, мені всі друзі я такі, і пісенька
Хто такий цей Капітошка? Звідки це малятко? Коли піде з неба дощик, веселка засіяє, Капітошка свою пісню знову заспіває. То він з дощиком танцює, кольоровим блиском, розсипається навколо золотим намистом. То він котиться росою, то пірна в струмочок. Що за диво Капітошка? Чий же він синочок? Я дам відповідь, малята, швидко розберуся. Літній дощик його татко, хмаринка матуся. Привіт, малята, любі хлопчики і дівчата! Діти, скінчився дощик, визирнуло сонечко, хмарка пішла далі, а в небі з'явилася радісна, яскрава, різнобарвна, дивовижна веселка. Лише вслухайтеся її ім'я, на душі одразу стає весело. Хочу сьогодні розказати цікавинки про веселку. Веселка з'являється, коли промінчики сонця зустрічаються з крапельками дощу. Побачити її можна тоді, коли стоїш спиною до сонця і обличчям до дощу, що йде вдалині. Чим більші краплі води, тим яскравіший колір. Веселки, що утворюються від кожної окремої крапельки, об'єднуються в широку райдужну смугу, в якій кольори плавно переходять один в один. Червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. Капітошка наш зрадів, що веселку тут зустрів. Веселкові кольори кожен з вас вгадає. Діти, погляньте, на яка квіткова галявина. На ній кожна квіточка дарує веселці свій колір. Щоб дізнатись, потрібно відгадати загадки. Стоїть півень на току у червонім ковпаку. Мак. Чорнобриві чорноброві квітнуть в тиші вечоровій. Чорнобривці. Він із цибулини зріс весняний стрункий нарцис. Як прийде до нас весна, зеленіє скрізь вона. Що це? Травичка. Зачарує, як ворожка, блакитним поглядом волошка. Коли весну зустрічає, сині очі розкриває. Що це? Барвінок. Мов із квітами візок, фіолетовий Бузок. Молодці! Всі кольори веселки відгадали. В природі завжди є чим здивувати нас. Зараз ми розглянемо незвичайні веселки. Виявляється, всі веселки круглі, а не мають форму дуги. Як ми звикли вважати, річ у тім, що зазвичай ми спостерігаємо веселку із землі, і в полі нашого зору перебуває лише її частина. А от, піднявшись вище, побачимо, що вона утворює повне коло. Чи бачили ви коли таку веселку? Вона називається подвійною. Друга веселка є ніби дзеркальним відображенням першої. У природі ще існує зимова веселка. Як ви думаєте, в яку пору року вона може виникати? Правильно, взимку. А це вогняна веселка. Її можна, можна спостерігати, коли сонце високо піднімається в небі. І це явище дуже рідкісне. Діти, а чи можемо ми побачити веселку у звичайних повсякденних речах? Зараз спробуємо створити веселку у нас. Для цього нам потрібно диск і ліхтарик, і темна кімната. Візьмемо диск, вмикаємо ліхтарик і направляємо світло від ліхтарика на диск. Переміщуємо диск під різними кутами, доки не з'явиться ось така веселка. Бачите, малята, веселка живе не тільки в небі, а й у повсякденних предметах. Поспішає Капітошка на хмаринку до матусі, та я чую, він гукає: «Не сумуйте, повернуся!»